Завжди Артем. Бо коротке відео. Давай, пішла. Марш! Марш пішла. О, моя сірка. От така сіра моя. Файно все мають. Всі вони все мають. От о, сніг випав. Дуже хороший. О, сірик наш. Сірка. Він хоче сіна їсти. Зараз їм подам сіно. О, є чуть-чуть сіна хіба. Ну дам. По чуть-чуть я даю. До води пішла. О, чуть-чуть сіна даю. На, сірик. О, він буде їсти щось. А, щось нехай перебере. Діво у нас. О, ти вже забрали самця. Для неї був самець. О, самець був, та. І треба запустити буде. До білого запущу. До буде пішла. Ну, я по чуть-чуть сіна беру, щоб всім хватило. Треба всім сіно. На, сіно, сіно, сіно. Вона зараз почне їсти до сіна. Нова. А, кажу, такий сніжок. До буде пішла. А о, буде щось перебирати, буде їсти, може. Не знаю, що там. Вон пес файний, хорошенький. Во ще білий наш сидить. А тут вже крилочки нема, білий сидить тут. Перка дам ще чуть-чуть тако. Добре, дам тако. На, дам тобі. На, на, на. О, зараз буде їсти. Зараз привикне, він поїсть. На, на, сірка. Ой, білий. Та білий, йди сюди. Ти їж. Та йди їж, білий. Окей, біломан наш. Йди їж. В нього то велика клітка, треба його в іншу клітку, то самка буде сидіти. Ти. У мене там щось трава, чи що тут там є. Не знаю, буду пса випускати скоро. Я його ж ні. Не знаю, кури випущу ліпше. Трохи вони на мороз пойдуть, трохи. Може, щось буде їм. Не знаю. Ну, щось може попорпать, поїдять, щось таке. Щось може буду робити. Ну, закрию ліпше, бо то. Там мої сусідки. Кури, може, трохи випущу, може, бо підуть.
Все. Ну, йдіть. Йдіть. Йдіть трохи. Може, на сніг піду теж. Іди. Йдіть, я не уш. Уш, йди, йди. Йдіть на сніг трохи. Ну, щось пороблять трохи. Уша. А уш, йди. Уша, йди. Іди трохи. Може, щось подзьобають. Не знаю. Щось знайдуть, коротше. Щось буде тут. Блін. Всі горобці, давайте. Ган. Ган, ган, ган. Ган, ган. Ган. Ган звідси. Вон сюди йди. То білий наш сидить. Красавець. До неї буду, до нього сам підпускати буду. Не того гуляють трохи кури. Щось подзьобають, може. Що не знаю, щось може, ну трохи випустив, нехай його розімнуться трошки. Буде ще яйця є. Ну, всім пока, всім побачення, всім пока.